От, до прикладу, один вам такий цікавий випадок. Трамп також ввів десятивідсоткове мито на групу безлюдних вулканічних островів поблизу Антарктиди, де мешкають лише пінгвіни. Низка цих островів належить Австралії. І от ви запитаєте, для чого це було зроблено, бо я бачу зараз дуже багато хайпу довкола цієї історії. Відповідь дуже проста: щоб не реєстрували на цих островах компанії і потім не постачали товари до Сполучених Штатів Америки. До прикладу, острів Норфолк, який належить Австралії, населення якого становить трішки більше двох тисяч чоловік і розташований за тисячу шістсот кілометрів, тисячу миль від Сіднея, був обмежений тарифом у розмірі двадцять дев'ять відсотків. Це дуже багато. Згідно з даними Обсерваторії економічної складності, у двадцять третьому році цей острів експортував до Сполучених Штатів Америки товарів на суму шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Причому основним експортом було шкіряне взуття на суму чотириста тринадцять мільйонів доларів. Але Джордж Плант, адміністратор острова Норфолк, заперечив ці дані. Він сказав, що немає відомостей про експорт з острова Норфолк до Сполучених Штатів, а також жодних тарифів або відомих нетарифних торговельних бар'єрів на товари, що надходять на острів Норфолк. Ну, я думаю, можливо, він ще не знає інформації або говорить не зовсім правду, бо, в принципі, цю інформацію можна перевірити. Не думаю, що, наприклад, Сполучені Штати Америки розповсюджили б саме в цій частині якусь неправдоподібну інформацію. Тому, ще раз наголошу, друзі, дуже давайте виважено будемо підходити до того, що зараз відбувається. Ну, принаймні, пропоную вам, рекомендую почекати. Європейська комісія, до прикладу, відреагувала на цю всю історію. Урсула фон дер Ляєн, очільниця Європейської комісії, сказала, що це дуже погано, що Трамп ввів ці тарифи. Це зараз провокує ріст цін. Так, ріст цін буде однозначно. Це буде переорієнтація торгівельних ланцюжків і тому подібне. Логістика абсолютно зміниться. Локація виробництва також буде змінюватися. Ну, абсолютно нові віяння. Але вона говорить, що ми готові до переговорів з Дональдом Трампом. Тобто Європейський Союз буде спілкуватися, де, в яких місцях вони можуть послабити санкційний тиск, перепрошую, митний. Тут не про санкції, тут саме про мита. І я не маю ніякого сумніву, що ми завтра, післязавтра умовно побачимо рішення Білого дому про зменшення тарифів щодо одних країн або збільшення щодо інших. Це точно буде. Щодо України, дуже також для нас хвилюючий момент. Вже є, слава Богу, з самого ранку коментар Міністерства економіки. Міністерка економіки Юлія Свириденко сказала, що на Україну діятимуть загальні десятивідсоткові мита. В дві тисячі двадцять четвертому році країна експортувала до США, тобто Україна експортувала до США товарів на суму вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, з яких триста шістдесят три мільйони припали на чавун і ще сто дванадцять на труби. А закупили ми товарів на суму три цілих чотири десятих мільярди доларів. Тобто на нас за великим рахунком це особливо не повпливає. Але виробники чавуну та сталі Труб. Це наші українські олігархи, ну, трішки менше отримують доходу від того, що вони продають товари до Сполучених Штатів Америки. Тому, за великим рахунком, це на Україну ніяким чином особливо негативно не вплине. Але, звісно, це може вплинути навіть і позитивному плані, тому що виробники товарів в тій же Європі будуть вимушені продавати товари більше на інші ринки, на українські і так далі, тому що у них зменшуються ціни, до речі, тому що в них може бути перевиробництво. Це в короткостроковій перспективі. Ну а далі, знову ж таки, друзі, будемо за цим спостерігати. І на завершення вам інформація. Делегація з України приїде в Сполучені Штати Америки в кінці цього або на початку наступного тижня, щоб обговорити угоду про корисні копалини, про що я вам сказав на початку. Це офіційне повідомлення міністра фінансів США Бессента. За його словами, українська сторона наняла адвоката, а зі сторони Сполучених Штатів Америки угода вже готова. Ми вважаємо цю угоду дуже важливою для американського народу, для українського народу та для мирного процесу. Тому, друзі, пряма кореляція угоди про копалини із мирним процесом, вона більш ніж очевидна. Я про це говорив, говорю і буду говорити. Хоча окремі колеги, наприклад, зі мною не погоджуються, говорять, що ніякої кореляції, ніякої зв'язку немає. Є. Слідкуємо за подіями, слідкуємо за тим, які будуть деталі угоди про копалини і інші деталі щодо тарифної війни, яку оголосив Трамп усьому світу. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтеся, коментуйте, також долучайтеся до мого Telegram-каналу. Посилання в описі під цим відео. На завершення забув додати. Ми закрили збір на F P V-дрони для шістдесят шостої бригади. Сьогодні буде проплата. Всі звіти традиційно у мене в Telegram-каналі до кожної копійочки, друзі. Дякую вам за те, що ви допомагаєте зе ес у. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.